Ну що ж, знову той самий апарат, два нові запобіжники, вірніше, два цілі не згорівші запобіжники і вже проведена процедура, котру нас китайці просто благали, умоляли, на колінах стояли зробити, щоб тільки от воно робило, вибачалися нам, да, і все таке, ну, понятне діло. Нічого того не було, просто сказали зробіть і все. Знову осцилограф, знову ті самі налаштування. Е, так, Single Mode Reset. І стаємо знову на будь-яке із плеч і пробуємо запускати із кнопки. Щось нічого не відбувається. А взагалі апарат працює? Да, працює. Це від акумулятора я його запустив. Ну що ж, пробуємо ще раз. Включили кнопку А. Вибачайте, я напругу на латрі скинув до нуля, двісті тридцять вольт виставив, повірте на слово. Що, пробуємо запускати? Щось там було. Запобіжники цілі. Щось там було. Що то то біло? Ще раз запускаємо. Ну, в даному випадку маємо то, що в плюс нічого не йде. Пробуємо ще раз запускати. Тоже нічого в плюс не йде. Запобіжники у нас хоч цілі. Не чув я, щоб щось тріснуло. Цілі запобіжники. Давайте стану на інше плечико. Тоже по мінусу. Вмикаємо. Тоже в плюс нічого не йде. Є якісь, звичайно, перехідні процеси, це не без них. Але наша головна мета, те, щоб в плюс імпульс не йшов, це важливо. Тоже ніяких немає позитивних скачків. Знову я про позитивні скачки. Скачків в плюс. Так, ідемо на протилежні плечі. Дивимося. Так, запобіжники цілі. Так, перезапустили тригер. Вибачайте, не та кнопка. Вмикаю. Прекрасно. Ще раз вмикаю. Тоже прекрасно. Ще раз вмикаю. Ніякого скачка вище нуля. Абсолютно жодного разу. Ну, що можна сказати? Рецепт якби працює, як на диво.
Рецепт працює і, в принципі, тут уже, коли бачиш от такі речі, то стає якби, ну, вже спокійніше, що апарат буде нормально працювати, а не бігти його виключати, коли електрику вимкнули, да, щоб він випадково, якщо сяде акумулятор, не запустився від мережі. Ніяких стрибків вище нуля у нас нема, і апарат нормально бере і стартує. Ну і, понятно, далі він почне зарядку акумулятора, але я вимикаю для того, щоб, якщо зарядка піде... Та не піде, бо там кнопка натиснута. Ну що ж, і в чому ви запитаєте рецепт? Ну, скажу не прямо, а скажу, якби, ну, тим, хто, хто знає, той зрозуміє. Мікросхема, яка живить контролер, повинна бути не, не гавняною, а зашибісь оригінальною. Просто капець-капець, як, якою оригінальною. От і вся проблема. Помінялася мікросхема, проблема вирішилася. Ну що ж, далі тільки статистика нам покаже, буде цей апарат і такі ж самі, які я вже зробив по цьому рецепту, чи буде воно працювати, чи не буде. На все добре, панове.